Уяви собі ситуацію. Ти зустрічаєш людину, яка з першого погляду викликає дике роздратування. Вона ніби нічого тобі не зробила, просто є в ній щось таке, що дратує. Або інша історія. Ти сам щось робиш, а потім кажеш: «Не знаю, що на мене найшло, це був не я». Ззовні це виглядає як перепади настрою, емоції бушують. Але з точки зору психології Карла Юнга, так часто проявляється наша тінь, ті сторони особистості, які ми не хочемо в собі визнавати. У цьому відео 5 способів, як тінь проявляється в повсякденному житті. Подивися до кінця і спробуй чесно зрозуміти, чи впізнаєш ти себе в цих прикладах. Спосіб номер 1. Те, що найбільше дратує в інших. Юнг казав, все, що нас особливо дратує в інших, часто пов'язано з тим, що ми не приймаємо в собі. Ти не терпиш людей занадто гучних або занадто емоційних. Можливо, тобі самому іноді хочеться бути таким, але колись це було заборонено. Тепер ця частина живе в підпіллі. І щоразу, коли ти бачиш її в іншому, тінь стукає. Ось я, подивись. А ти сприймаєш це як роздратування на нього. Спосіб номер 2. Надмірна моралізація та осуд. Коли людина надто активно поділяє світ на правильних і неправильних, постійно читає всім мораль, це також може бути голос тіні. Чим частіше вона говорить «я б ніколи так не вчинив», «нормальні люди так не роблять», тим вищий шанс, що десь глибоко всередині живуть ті самі бажання та імпульси. Тінь не зникає від того, що ми її осуджуємо. Вона просто ховається і випливає у вигляді різкої критики чи агресії до інших. Спосіб номер 3. Різкі спалахи, коли зірвало дах. Знайома фраза. Я взагалі не зрозумів, що на мене найшло. Людина довго терпить, всім усміхається, робить вигляд, що все в порядку, а потім вибухає, кричить, хлопає дверима, говорить те, про що потім шкодує. З точки зору Юнга, це момент, коли тінь бере управління на себе. Усі почуття, які довго заборонялися, злість, образа, вразливість, вириваються назовні не у вигляді розмови, а у вигляді неконтрольованого вибуху. Чим сильніше ми граємо роль «я завжди спокійний», тим потужніше потім вистрілить тінь.
Спосіб номер 4. Жорстка самоіронія та самообезцінення. Іноді тінь проявляється не в стосунках з іншими, а з собою. Людина постійно жартує: «Так, я взагалі ніхто. Кому я потрібен? Я токсичний, зі мною краще не зв'язуватись». З одного боку гумор, з іншого – в цих жартів сховане те, як вона насправді ставиться до себе. Тінь тут – невиражений сором, почуття неповноцінності. Замість того, щоб визнати «мені боляче», людина випереджає удар критики, сама перетворюючи себе на об'єкт жарту. Спосіб номер 5. Надмірна ідеалізація інших. Ще один спосіб, коли ми занадто захоплюємось кимось. Він такий сильний. Вона ніколи не боїться. У нього завжди все під контролем. Ми ставимо іншу людину на п'єдестал, а себе автоматично нижче. Юнг вважав, що в такій ідеалізації ми бачимо власний незрозумілий потенціал. Те, що могли б у собі розвивати, але вважаємо недоступним. Тінь у такому випадку не тільки щось погане, це ще й неосвоєні сильні сторони, які ми визнаємо в інших, але не в собі. Тепер трохи про тебе. Чи впізнав ти себе хоча б в одному з цих пунктів? Напиши в коментарях, який із 5 способів здалося найбільш знайомим. І чи помічав ти прояви своєї тіні в повсякденному житті? Хто частіше стикається з роздратуванням на інших, а хто з жорсткою критикою себе? І важливо, Карл Юнг не казав, що тінь – це погана частина нас. Швидше, це зона особистості, яку ми поки що не усвідомили і не прийняли. Чим краще ми бачимо свою тінь, тим менше вона керує нами з-під контролю через емоції, проекції, заздрість і дивні рішення. І тим більше шансів стати цілісними зі своїми світлими і темними сторонами. Три кроки, щоб почати працювати з тінню. Звертай увагу на роздратування. Коли хтось сильно дратує, запитай себе: а що саме мене зачіпає? Чи немає цього в мені? Слухай свої жарти про себе. Якщо ти часто знецінюєш себе жартома, можливо, це голос тіні. Спробуй сказати те саме серйозно. Дивись на тих, ким захоплюєшся. Їх якості – це не тільки їх. Це може бути твій власний потенціал, який ти поки що не визнав. Якщо це відео було корисним, постав лайк і підпишись на канал.
Так ти підтримуєш вихід нових роликів про психологію і ідеї, які допомагають краще розуміти себе.